Сьогодні 6 серпня, вас вітає перший сільгосп канал. Приїхало до нас добриво. Отакою приспособою вигружається. Добриво Макош 12-24, 12-15 сірки. Пробували ми їхній селітросан і селітру пулановську. Нам все сподобалось, тепер беремо фосфорне. Мішком носитимеш, будеш умнічать. Так. Як тобі нравиться? Любиш від стінки спать? Став добриво від стінки. Трошки погано этот повороти. Ну, а в Славіка, як завжди, колеса ж не накачані. Проходиш, давай, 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 давай. Ага, передочок би ще вткнути. І отуди в угол. Хоча другий зверху сразу, да? Він плескатий. Ще вперед. Опа! О, нехай.
Така чорна, а? Лікоть була, да?
Синя, синя. Воно таке з просинню.
Як ви колись проводили, да?
Та ні, такого в мене ще не було. Ну, гранула кріпка, гарна.
Ну, як ми тоді брали.
Не мнеться, дуже кріпка.
Брали візьми, вспомнив.
Угу.